Це такий чисто осінній запах прілого листя, грибів, ягід. Тут змінюється таким не дуже гарним запахом сірководню, тухлих яєць. Ну так, хто був в Трускавці, знає. Тому що, власне, саме тут знаходився один з таких невеличких будиночків, де пили водичку. Тут текла вода. Ну і по запаху ми вже це чуємо. Отже, тут було джерело номер три, яке називалось таким гарним жіночим іменем Броніслава. Ну і далі, і далі парк. Такий закритий спортивний майданчик. Ну і запрошують на японську гімнастику. Вхід безкоштовний. З сьомої ранку треба вже бути. Ну, дехто в сьомій ранку ще спить, але то таке. Приходьте. Ми на бюветі. Ідуть люди пити водичку перед обідом. Ну і традиційно багато голубів. І дорослі, і особливо діти люблять їх годувати. Вони тут такі ручні, що сідають буквально на людей, можна так сказати, на руки. І тут такі лавочки, де можна відпочити, погуляти. Фонтани були влітку, а там далі продають картини. Давайте підемо подивимося. Тут людей запрошують на концерти. Слухайте, люди хочуть не тільки хліба, ну, тобто води трускавецької нафтусі, а й видовища. От приїжджає Оксана Білозір, Іво Бобул, Роман Скорпіон, Христина Соловій. Будуть концерти, продають квитки. Ну, такі низькорослі клени. Ось такий сидить голуб. І люди збираються, п'ють водичку. Нижній бювет. Ну, не дуже багато людей, але війна, тому, звичайно, зараз менше. Ви знаєте, природа Трускавця, Карпати, які поруч, ну, діють якось так на людину, хочеться краси. От вам і краса. Ось такі картини можна купити біля нижнього бювету. Вибрати любу тему, любий спосіб малювання. Їх тут багато. Ну, не так зазвичай, як влітку. А тут такі великі, неймовірні. Ось вам і Львів, і чудові квіти. І така єврейська тема цікава. Зараз прекрасна осінь, а хто сумує за зимою, слухайте, неймовірні Карпати.
Слухайте, я просто захотіла вже в Карпати зимою. Хоча б Буковель. Хто багато років назад приїжджав до Трускавця, знає, що тут був туалет. Запах був такий, що можна було не рекламувати. Відчували за багато метрів. Зараз тут, слухайте, і кафе, і магазин, але ось туалет там трохи далі залишився. Тут такі дуже гарні, цікаві будиночки. Тут знаходяться магазини, аптеки. А ось там вілла Віктор і Світязянка знаменита. Ми обов'язково туди зайдемо. Ви знаєте, у кожного в Трускавці є свої улюблені дерева. Одне з улюблених моїх – ось ця чорна сосна. Якась така велична, стара. Я собі дивлюсь, думаю, боже, скільки людей вона бачила, скільки різних історій знає. Ну, але мовчить, не розказує, що ж приходиться розказувати мені. А тут продають різні прикраси. Ну і, звичайно, жінки там.